Денис Аністрат, Володимир Бруснік, Олексій Волкобой, Віталій Смородін, Олег Яцишин. Усі вони колись навчалися у 23-й гімназії. У кожного своя обірвана війною доля. Навічно 24 старшому солдату Олегу Яцишину. Ще юнаком він хотів захищати Україну. Після строкової служби підписав контракт з Нацгвардією. 8 лютого 22 року відбув з побратимами на ротацію до Маріуполя. Звідти важко пораненого бійця відправили до Дніпра. Та гелікоптер не долетів до пункту призначення.
Вони були збиті. І гелікоптер впав на території Запорізької області, на окуповану територію, і там місцеві мешканці зібрали наших загиблих хлопців, поховали їх в братській могилі. І я шукала сина, шукала майже півтора року. Такі ми знайшли, де вони знаходяться. Ми разом з державними органами по справам безвісті зниклих, безпосередньо з офісом Олега Котенка на той час, вели перемовини з російською стороною, і ми змогли добитися того, що нам повернули тіла наших загиблих хлопців. І після певних процедур ідентифікації тіл я змогла забрати сина, і 21 жовтня 23 року я поховала сина вже тут, в місті Кривий Ріг.
В полоні 29 жовтня 22 року обірвалося життя сержанта Олексія Волкобоя.
Олексій знаходився на самому нулі. Вони зустрічали всю цю нечисть, і вони були перші, хто це бачив. На жаль, з всіх людей, які там були з ним на 129-му блокпосту, дуже мало залишилося. Він потрапив в полон. Ми його шукали, ми його знайшли. Ми сподівалися, що нам вдасться його витягнути. Нам не вдалося. На жаль, таких, як він, багато. Я сподіваюся, що всі ми, наші діти, наші внуки за все це дадуть гідну відповідь. Слава героям!
У складі ТРО, далі у підрозділі Сил спецоперацій був наймолодший серед тих, кому сьогодні відкривають меморіальну дошку. 23-річний солдат Віталій Смородін загинув під Бахмутом. Добровольцем вже на другий день Великої війни пішов на фронт головний сержант Володимир Бруснік. Торік у червні поліг на Донецькому напрямку. З початку повномасштабного вторгнення служив у підрозділі ТРО, а потім звільняв Херсонщину солдат Денис Аністрат. Там і загинув під селом Князівка у червні 22-го року.
Мій чоловік був добрим, веселим, гарним, завжди допомагав друзям, був найкращим батьком для своїх дітей і найкращим чоловіком. Найпершим пішов захищати свою батьківщину, тому що він дуже її любив. Слава героям!
Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.